Ось так у полі військовослужбовці ЗСУ відпрацьовують штурмові дії. Різним тактикам навчають досвідчені вояки.
Ми зараз відпрацьовуємо ходьбу двійками під час наступу та відходу з позицій. На позиції противника і відходу з позиції противника, якщо у нас, наприклад, не вистачає БК чи ще щось.
Молодший сержант з позивним «Байда» на фронті від початку війни. Впевнений, сила українських вояків у злагодженості дій, а ще єдності. Росіян такого не побачиш. У цьому переконався на Донеччині.
Я бачив на свої очі, як їхнього пораненого вони просто переходили ногами і йшли далі. Переступали і йшли далі. І так же само по криках: у нас 300, оставь его, ми пішли. Так було в Бахмуті.
Ніколи не кидав своїх на полі бою військовий медик з позивним «Воробій».
По двоє суток не вилазили з машини, ми надавали допомогу, вивозили поранених там, що там як за сутки ти можеш годину чи дві тільки бувало таке, що віддихали.
З початку війни Воробій з побратимами врятував більше 200 бійців. Зараз ділиться знаннями про першу домедичну допомогу.
Тут на секунди йде життя. І щоб спасти це життя собі і побратимам, ми тут викладаємо, щоб вони це все розуміли, як там першу медичну допомогу, як накласти там турнікети, жгут там.
Влучно стріляти, діяти під прикриттям бойових машин. Відпрацьовує бойову тактику і помічник гранатометника з позивним «Патрон». Хлопець впевнений, після навчання українські воїни досить швидко виженуть ворога з Запорізького краю.
Ми ж як кіборги. Ну, бо ми Збройні Сили України. Ми народилися в Україні.